Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас в новому відео. І зараз покажу вам, якої всякої всячини я натворила цього тижня. Отож, мощуйтесь зручніше і починаємо!
Щось мені підказує, що я вам ще не показувала прогрес по своїй бджілці. Тут я вже, бачите, досить так багато вишила. Якщо дивитись по кольорах, то з 35 кольорів я вже вишила 20. І ще лишилось 3 бленди, бекстіч і бісер. Вишивається робота легко. Тут нема багато одиничних хрестиків, точніше їх тут навіть, можливо, десь кілька штук отут два, і то вони близько до цього сектору. І все. Вже вимальовується така краса. Не знаю, я собі не загадую, за скільки часу я її довишиваю, бо загалом ця робота вишивається швидко. Але подивлюся, я так трошки ввечері її дзьобаю. І коли там впродовж дня, якщо є час, от зараз собі включила новий влог Чаплінського про архітектуру, про містобудування. І буду ще трохи цю бджілку дошивати. У нас сьогодні на дворі така туманна погода, зранку щось таке моросило, якась мряка. Знаєте, якраз хочеться зробити собі якогось теплого напою, включити щось таке цікаве на Ютубі, або якийсь серіал включити собі, вімкнути. І сидіти вишивати, навіть не дуже рипатися десь на двір. Зранку погуляли з собаками десь 7:30, пройшлися, і я зрозуміла, що сьогодні наступний раз на двір я, напевно, вийду аж ввечері, коли знову треба буде вигуляти собак. Сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас субота, 5 листопада. Тож такий в мене буде суботній відпочинок. Зазвичай субота – це день прибирання, але я схитрувала, я поприбирала в хаті вчора, приготувала їжу вчора, тому сьогодні в мене цілий день для себе. Може, ще щось почитаю, але зараз є настрій повишивати цю бджілку. Ну і поки денне світло, то якраз комфортно для очей.
Привіт-привіт! Надивилась я на Ютубі
В дівчат відео, де в'яжуть шкарпетки. Також подивилась майстер-клас з в'язання шкарпеток. Майстер-клас з в'язання підготувала Тетяна з каналу My Home and Cross Stitch Love, за що їй дуже велика подяка. Тому що в мене зі спицями якось в житті не дуже склалося, я ніколи так нічого дуже не в'язала. Єдине, що я в'язала шкарпетки, але, правда, на двох спицях, і це було ще в школі на трудовому. А от моя мама, то вона в'язала якраз на 5, і в нас всі в родині, всі в сім'ї в такий холодний сезон були взуті в шкарпетки теплі в'язані. Тому це все от мене надихнуло, ці всі відео. І я думаю, що таки варто спробувати. Сьогодні в нас що, 9 листопада. І от таку пряжу купила. Ну, що, починаю. Починаю, якщо ви побачите це відео, значить я таки успішно завершила в'язальний процес. А якщо не побачите, то не побачите. Так, добре, <laughs> я вже заговорююся. Сідаю за в'язання, побажайте мені успіху, сама собі побажаю успіху. От, поки буду в'язати, то на фоні буде варитися борщ. Якраз поставила вже бульйон. Та й таке, та й таке. Коротше, сідаю я щось робити. У мене тут вогонь в буржуйці, кава. Це чоловік мені зробив святкування Дня вишивальниці. Приїхали на гараж, ще замаринувала рибку. Зараз будемо на мангалі пекти рибку, а поки кавуємо. Вишивальниці і вишивальники, вітаю з нашим святом! Поки на дворі ще сонечко, розпалили мангал. І то сьогодні вже так холодненько, і до обіду був туман такий сильний, але зараз сонце виглянуло і можна трошки почилити. Сьогодні 11 листопада. От стільки в мене вже зв'язано шкарпетки, в мене вже тут є п'яточка. Собаки не сплять, а я собі біля них сіла і трошки дзьобаю в'язання.
Загалом, що можу сказати? Процес не є сильно складним, він такий, я б навіть сказала, розслабляючий собі. Сидиш, в'яжеш, в'яжеш. Що для мене на даному етапі було складним, то це перших 8 рядів, тут де резиночка така в'яжеться, і де в нас було вже пров'язування п'ятки. Коли п'ятка сформована, ми тут піднімаємо такі сплячі петлі. Оце для мене було складно. Але подивлюся, ще шкарпетка не дов'язана, тому, може, мене ще щось попереду чекає, чого я не знаю. Але загалом такий нескладний процес. Тут вам тільки треба вміти в'язати лицьові і виворотні петлі. Майстер-клас дуже такий доступний, там гарно все пояснено. І ще, коли в'яжу, то я собі звикла говорити не лицьова виворотна петля, а права і ліва. От мене, як коли бабця вчила в'язати, то вона навчила, що лицьова – це права, виворіт – це ліва, і я собі от в'яжу там права, ліва, права, ліва. Так, тому буду продовжувати. Не знаю, не загадую, коли я це дов'яжу, але мені подобається. Ну, це перша шкарпетка, це загалом моя перша шкарпетка на 5 спицях, тому я від себе тут не дуже багато вимагаю. Взагалі я в'язала, я, напевно, це говорила десь, коли починала знімати якраз сам процес, то я в'язала шкарпетку на 2 спицях, це було в школі на трудовому. Це ви в'яжете на 2 спицях і потім збоку зшиваєте цю деталь, і тоді формується така шкарпеточка. От. А мама моя то завжди в'язала на 5 спицях, тому, думаю, мені мало би теж вдатися це. Ну, подивимось, подивимось. Обіцяю вам, що яким би не був результат, але я його потім покажу. Якщо ця шкарпетка буде якась дуже завелика, чи така, не знаю, безформна, то вона все рівно в мене залишиться, я її розпорювати не буду. І вона хай буде, знаєте, така типу шкарпетка на камін для Святого Миколая, для Санта-Клауса, для якихось подарунків. Ну і на пам'ять, звичайно, щоб пам'ятати, як я в'язала свою першу шкарпетку. Сьогодні субота, 12 листопада, і в мене день чілу з собачками в ліжку. Я вже дов'язую шкарпетку першу. Тут я вже почала зменшувати петлі на носочок. І думаю, зараз не знаю, скільки це часу займе, звичайно, може годинку, може менше. І вже буде перша така шкарпетка. Насправді трохи вона велика виглядає, але мені подобається. І подобається мені тут в'язка. І все ж я таки планую наступні шкарпетки в'язати, і пару до цієї, і ще якісь інші.
Може, навіть інші візерунки будуть. Ха-ха, Мія спить. Там спить Джек. Собі відсунувся. Тут я собі якраз вімкнула майстер-клас. Сьогодні не хочеться вилазити з-під перини. Добре, що можна взяти в'язання в ліжко, ноутбук в ліжко. Такий в нас сьогодні лінивий день. Лінива субота. Ура, ура! Вечір 12 листопада і готова моя перша в'язана шкарпетка, в'язана на 5 спицях. Трошки вона вийшла завелика, завільна, тому що я робила такі вільні петлі. От вже знаю, яка в мене була помилка, що треба було трошки тугіше в'язати. І в кінці я чуть-чуть нахімічила. Треба було тугіше в'язати, і в кінці я чуть-чуть нахімічила, тому що зв'язала, точніше зшила кінець носочка. Отак. А треба було отак. Ну, коротше, хто буде в'язати, то зрозумієте, що я маю на увазі. Але загалом я задоволена. Пряжа в мене була отака. Це 50 вовни, 50, що там? Акрил, 50% акрилу. І от її 240 метрів на 100 грам. Мені здається, що це на другу шкарпетку буде замало. А загалом на пару, тому що я хочу зв'язати нормальну пару, щоб були нормального розміру, то треба буде ще, напевно, два моточки докупити, тому що там більшого метражу не було в тому магазині, де я брала, який до мене найближче. Менше з тим, я дуже задоволена, дуже щаслива. Ще раз дякую авторці майстер-класу Тетяно. Майстер-клас працює, все супер. Так, тепер йду перепочину, може ще щось повишиваю сьогодні, бо в мене цей тиждень видався такий майже весь тиждень в'язальний. Але в мене є тепер шкарпетка. Добі має шкарпетку. <laughs> Коротше, я дуже задоволена. От така шкарпетуля. А ще я собі натерла на пальці мозоль. Тому що якось так в мене дивна манера в'язання, що я спицею тут натерла собі. А коли вишиваю, то натираю отут, на цьому пальці. Ну, коротше, вже таке, то нюанси. Клас. Супер. Ще не пам'ятаю, чи записувала, чи ні, але цього тижня я трошки бралася до цього шопера. Обшила листочки, обшила бутони.
І тут дошила цю гладь на цій квітці. І поробила тут серединки квіточок французькими вузликами. Отут найбільше на цій квіточці мені подобається. І тут от жовтеньким я шила просто вперед голку, а тут вирішила таким, типу теж вперед голку, але більш вже по спіралі. І на цій боковій квіточці також. Так, тут бутони я планувала трошки іншими, але, як бачите, зробила собі такими, мені такі більш подобаються. І листочки. Листочки і бутони я не буду зашивати, зашитими в мене будуть тільки оці квіточки такі великі. І зашитим, напевно, буде ще оцей горщик вазон. Тепер після кількох днів в'язання дуже хочеться щось повишивати. Тому зараз я ще свою бджілку повишиваю.
А вам дякую за перегляд, бажаю вам натхнення до творчості, до рукоділля і побачимося в наступних відео. Па-па!